Так, блін, куди я їду? Ой, капець, так трясеться усе, що це неможливо передати словами. Це капець якийсь. А, щось затихло. Так. Ой. Так, стоп. Е, де я опинився? Я щось не. Тут якісь ресурси. Ладно, я їх просто заберу, нехай. Побудуть у мене в інвентарі, так тут пусто. Ем, я піднімуся. Ну-ка, стоп, там хтось стоїть, треба м, підійти, може спитати, де я. Так, привіт.
О, це новенький! Швидше, йди сюди, швидко. Іду, йду, що там сталося? Так, стоп, ти щось пам'ятаєш?
До речі, про пам'ять. Я взагалі нічого не пам'ятаю. А що це у вас тут за двері якісь дивні?
Вони вночі закриваються.
В смислі, як вони закриються?
Ну подивись.
Е, а чо так швидко ніч наступила?
Ну, це тобі лабіринт, тут таке коїться, що неможливо передати словами.
В смислі, мені якось страшнувато. Ви взагалі хто такі? А можна взагалі довіряти? Я не знаю, я зараз відійду, я буду битись. У мене меч є.
В смислі меч, покажи.
А от і не покажу, зрозуміло?
Ну ладно, давай ми тобі все розкажемо.
Так, в смислі, так, стоп. Боже, капець. Це у нас що таке?
Це наш склад.
Понятно. Ага, тут їжа, я все поки що викладу на склад. Це капець якийсь, друзі, так. Ой, боже, я упав. Ой. То what the fuck, тут двері закрилися. День наступив. Що за треш? І двері відкрились, я в шоці.
Тут і не таке буває, повір мені.
Та я вже зрозумів, що й не таке тут буває. А вас тут взагалі скільки?
Ну, нас тут вообще двоє, ну хоча ми тут три місяці. Хтось тут повинен був бути перший місяць, як- але коли прибув я, тут нікого не було.
Блін, а може в цей в лабіринт треба сходити?
Ну я не знаю, хоч іди, ми за тобою.
Ладно, ходімо. А ви йдете за мною?
Да, ми за тобою йдемо зараз.
Та так, стоп, а ну-ка, я, я не рухаюсь. Ну, м- мабуть, здалося, я зараз таке побачив. Та це взагалі у мене шок від цього лабіринта.
А, зрозуміло, ну і в нас був шок.
А куди він подівся?
Та я не знаю, в смислі подівся. Нам не можна губитись, то ж капець буде.
Та вс- я. Та я розумію, стоп. В смислі він кудись подівся? А може він кудись просто пішов? Ходімо шукати його.
Ну, в принципі, ідея нормальна, але я не знаю, мені якось страшнувато по цьому лабіринту ходити. Ми з тобою пішли тільки тому, що ти новенький, і я не знаю, що ти можеш.
Та я Ендер, а тебе як звати?
Ну, якби да. Я Вектор.
Зрозуміло, Вектор, ну і куди ми підемо?
Та я не знаю, чесно.
Ну, взагалі, нам би його по-хорошому шукати, да? І в принципі, так то я йду, ти за мною йдеш.
Да, я йду за тобою. Ну, поки що я, чесно, за тобою йду, нічого не бачу.
Зрозуміло, ми тут по цьому лабіринту вже блукаємо хвилин п'ятнадцять. п'ятнадцять. Вектор. Ем, Вектор, іди сюди.
Йду, йду зараз.
А, what, what the fuck, ти чого лякаєш?
Та я тут усе цей час стояв, ч- чекав вас, думав, ви мене не знайдете і капець буде.
А ну-ка, а що означає цифра два? Я не знаю, в принципі, так то. Чесно, а ви знаєте, що означає цифра два?
Ну, я не знаю, але, до речі, ми забули тобі дещо розказати. Ей, повернись сюди.
Та зараз, секундочку, за ним ніхто ж не підглядає.
Та, здається, ні. Коротше, дивись, ми знайшли книжку. Да, ми ходили вже по цьому лабіринту лише один раз, нам було страшнувато. Ми знайшли книжку, і там було написано, що ми в якомусь секторі.
Е, ми. Ми.
Ендер, мені страшновато.
Та. Ми. Ми телепортнулись. В смислі? Це ж. Телепорт, це ж неможливо.
Ну, а взагалі куди ми телепортнулись? Ми вдвох тут ні разу не були, ти це можеш зрозуміти?
Та я це можу зрозуміти, але я сам тут вперше в житті, я чесно в шоці так. А тут, тут є ще якась цифра.
Да, тут цифра сім, не розумію, що вона.
Не, не рухайтесь.
Що сталося, Ендер?
Та помовчи ти, будь ласка, помовчи. В смислі?
Так, тихо, мене ледве не спалили.
А ну стоять!
А!
What the, what the fuck за ним? Де він? Де він? Де він? Я його не бачу, тут тупик, блін. Він відривається, я не знаю, де він. Швидко, швидко, швидко. Цифра один, блін, опять не туди. Я не знаю, куди бігти, чесно. Е...
Ендер, ти його знайшов?
А що це за штуки? Так, стоп, а що це за гудки?
Та я також це чув, а ще тут якийсь рюкзак.
Та я бачу, що рюкзак і розряджений пристрій. І флешка, жовта флешка. Вот, what the fuck так. Ну-ка його поставить. І що з нею треба типа робити, я не знаю. Ну, пристрій, да, допустим. Жовту флешку, я, я не знаю, як її вставити.
Ну, Ендер, ну я не, не казав, але в мене є одна штука.
Ну, показуй давай.
Ну, ось.
Ніж. А я в тебе ще запитував, чи в тебе пустий інвентар.
Ну, спробуй клацнути ножем по цьому пристрою.
Ну, в- давай, і клацнув.
А тепер спробуй поставити флешку.
Ну, по, по, поставилась.
Ей, ти ж мені не розказував, що в тебе є флешка. Ой, ніж. Ну я й нікому не хотів розказати.
Так, стоп, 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 стоп. Це якийсь передавач даних і тепер датчик денного світла. Я не знаю, але вже вечір, і я думаю, що нам зараз дуже важливо, в принципі, так-то повертатися в наш, я не знаю, як по, по цей. А, а, точно, вс- згадав, нам треба повертатись у наш табір. Так, стоп. А, ч- а, а, а вон, воно гудить! Йдіть сюди.
Ідемо.
Швидше заходьте.
Не встигли, ну це капець.
І що? І ще ця штука не перестає. Да господі, дурак, боже, я зараз помру від цього, блін, да, паука. Все. Я не знаю, що сказати, чесно. Я тут, як ви розумієте, також вперше в житті вночі. Так, тут, в цьому лабіринті. Ну, хоча, в принципі, я не знаю. Давайте поговоримо про дещо одне. Ми знайшли датчик денного світла. Це у нас якийсь механізм, який пищав, до речі, да. І вже щось не пищить.
До речі, він перестав пищати, хоча він показав нам дорогу. Дорогу до б- кінця лабіринту. Ну, в нас табір.
Ну, це, до речі, логічно, а ці блоки вони не ламаються. А ви, до речі, щось пробували з цими блоками, типа, робити, ні?
Ні, не пробували, а що?
Та я бачу, ну ви нічого вообще ніколи не пробували. Я тут, як щойно появився, зробив в два рази більше, чим ви за. Та господі, за все існування цього лабіринта. Так, да, боже, цей вонючий паук. Дістав, я його реально зараз приб'ю по повній так. Та я зараз помру від цього паука, боже, що ви стоїте?
Ну а що? Вони нас не чіпають, і ми не хочемо лізти.
А все через те, що ви, мабуть, якісь дураки, я не знаю, ви не хочете вибиратись із цього лабіринта, ви просто стоїте, а у мене вже зараз нерви будуть здавати. Я не знаю, що сказати. Все, вибратись ми не можемо. Все, що ми нам, да, господі, треба робити, це чекати ранку. А до ранку коли? До ранку ще скільки там годин? Сім годин. А ще пауки ці, да? Як їх будуть називати, я не знаю, паучари, да? Вони на нас нападають. Ну як на нас? На вас. Ой, боже, на мене. І зробити з цим нічого не можу. Хоча вони щось всі пропали, але ладно. В принципі, так то я думаю, що треба погуляти ще по цьому лабіринту, адже сім годин стояти на одному місці ми не зможемо. У мене не витерпить нічого, я просто зараз піду, можливо, шукати наступний вихід, можливо, знайдемо і вийдемо. Коротше, все, зараз наш єдиний варіант — це гулять по лабіринту.
Ну, ладно, нехай ти будеш лідером, раз ти такий типу розумний.
От і ладно, от і, господі, ладно. Все, я забираю цю штуку, і ми йдемо. Зрозуміло?
Ну, ладно, йдем. Ну, йдем, так ідем.
Ну все, йдемо.